Тим, хто бореться проти тілесної похоті, свого часу личить мовчання, але з дозволом наставника, який їх добре знає. Дізнався я, що біс відчаю передує бісові блуду та торує для нього шлях, щоб сильно розслабивши та зануривши тіло у сон, дати можливість бісові блуду оскверняти сплячого, мов наяву. Як земний цар гидує тим, хто стоїть перед ним і водночас відвертається, змовляючись з його ворогами, так і Господь гидує тим, хто стоїть на молитві, приймаючи нечисті думки. Коли прийде до тебе цей пес, блудний біс, проганяй його зброєю молитви, і скільки б він не продовжував чинити безстидства, не поступайся йому. Ось що блудна пристрасть говорить сама про себе. Душа запитує: скажи мені, дружино моя, єство моє, бо я не хочу нікого іншого, крім тебе, запитувати про те, що стосується тебе. Скажи мені, як можу я уникнути ран від тебе? Як можу перемогти твоє мучительство? Вона ж, відповідаючи своїй душі, мовить: не скажу тобі того, чого навіть ти не знаєш, але скажу те, що ми обоє розуміємо. Я маю в собі батька, самолюбство, догоджання та шкодування себе. Ще здалеку моє розпалення готує для мене всілякі догоджання та упокоєння. Через це упокоєння та відповідні до нього діла всередині мене спалахує вогонь похоті. І тоді, зачавши, я народжую гріхопадіння, вони ж, народившись у свою чергу, народжують смерть душі через відчай. Якщо усвідомлюєш мою і свою неміч очевидну та глибоку, то зв'яжеш мені руки. Якщо замучиш гортань голодом, то зв'яжеш мені ноги, щоб я не йшла далі. Якщо з'єднаєшся з послухом, то розірвеш союз зі мною, а якщо здобудеш смирення, то зітнеш мені голову. Боротьба зі срібролюбством. Срібролюбство – дочка невіри. Воно шукає для себе приводу у всяких немочах, наближеній старості, у раптовому голоді, спричиненому бездощів'ям. Срібролюбець, глумливець і добровільний порушник Євангелія, дух Євангелія і любов, але хто має любов, той не береже гроші. Той, хто загадує ужитися з тим і іншим, з любов'ю і грошима, сам себе обманює. Хто оплакує себе, той не лише майна, але й свого тіла зрікається, і якщо час того вимагатиме, то не пошкодує і його. Не кажи, що маєш потребу збирати для убогих, щоб, допомагаючи їм, отримати царство, бо царство можна придбати і за дві лепти.
Гостинний і срібролюбець зустрілися один з одним, і останній назвав першого неощадливим. Хто переміг цю пристрасть срібролюбства, той відсік усі турботи, а хто зв'язаний нею, того завжди мучать турботи, і він ніколи не може чисто молитися. Сріблолюбство починається з того, що хтось думає роздавати милостиню, а закінчується ненавистю до бідних. І він, срібролюбець, доки збирає, доти буває милостивим, а щойно збере, стискає в кулаках. Бачив я убогих грошима, які, живучи життям убогим духом, збагатилися духовно і забули про попередню свою убогість. Безкорисливий відклав усі турботи про земне, не клопочеться про життя та житейське і простує своїм шляхом без перешкод. Він владика світу, що поклав усю свою печаль на Бога. Не розповість він людині про свою нужду, але все, що приходить, приймає, як від руки Господньої. Безкорисливий не має прив'язаності ні до чого і не думає про те, що в нього є, ніби його й нема, бо він зневажив усе, як сміття, коли вирішив стати пустельником. Хто сумує через що-небудь, той ще не безкорисливий. Безкорисливий чисто молиться, а користолюбець під час молитви сповнюється матеріальних образів і ніби ними молиться. Хто перебуває у послуху, той чужий для срібролюбства, бо якщо вони навіть тіла свої віддали, то що окрім нього можуть мати як власність? Хто спожив вишнього, той зневажає долішнє, хто ж не спожив першого, той насолоджується придбанням останнього. О ченці, не будемо більшими маловірами, ніж птахи, які не турбуються і не збирають. Великим є той, хто побожно зрікся всього свого майна, але хто зрікається своєї волі, той святий. Перший сторицею прийме чи майно, чи дари, а другий успадкує життя вічне. Море не позбудеться хвиль, а срібролюбець гніву і печалі. Непохитна віра припиняє всі турботи, а пам'ять про смерть навчає зрікатися навіть тіла. В Іова не було й крихти срібролюбства, через те він, навіть все втративши, залишився нестривоженим. Існує корінь всього зла і називається він срібролюбством, перше Тимофія шість десять, бо срібролюбство народжує ненависть, злочини, заздрість, розлучення, ворожнечу, тривогу, злопам'ятність, жорстокосердність, убивство.
Віра і подорожування – смерть для срібролюбства, милосердя ж і любов не жалують навіть тіла. Як не можуть швидко ходити ті, що мають сковані ноги, так не можуть зійти на небо ті, що збирають гроші. Якщо крайня межа срібролюбства настає тоді, коли людина не може припинити збирати багатство або не насичується ним, то вершина безкорисливості полягає в тому, щоб не жалувати навіть свого тіла. Облишмо турботи, бо ми долучилися до зібрання вільних від турбот. Не зможемо нічим виправдатися, якщо не виконаємо цього. Згадаємо наступне: тим, які прийняли Господа через відродження у святому хрещенні, Він дав силу бути дітьми Божими. Івана один дванадцять. Через те і промовив до них: заспокойтеся і пізнайте, що я є Бог. Псалом сорок п'ять одинадцять. Великого сорому зазнаємо ми, які покинули все на поклик самого Господа, а не людини, але турбуємося про щось, що не може принести користи нам, що маємо велику нужду, тобто під час виходу душі. Саме це означає, як сказав Господь, повернутися назад і не спрямуватися до Царства Небесного. Біс срібролюбства бореться з безкорисливими. Коли ж він не може їх здолати, тоді посилає до них убогих, щоб нібито, спонукаючи їх до милосердя, зробити з духовних знову плотських. Як зазнають великих збитків ті, що міняють золото на глину, так і ті, які заради придбання тілесної вигоди оголошують і розголошують про свої духовні успіхи.